Змагання не лише заради медалей, а й заради тих, хто захищає небо. Понад сотня учасників на Закарпатті пробігли лавандову благодійну дистанцію, долали ароматні кілометри та донатили для наших воїнів. Яким був забіг серед лаванди заради перемоги? Дивіться в нашому матеріалі.
Фіолетові пагорби, заряд адреналіну й емоцій.
Раз, два, три.
Понад сотня бігунів готується штурмувати Лавандову гору на Перечинщині. Настрій відповідний, як і образ.
І футболки в нас лавандові, і волосся у нас лавандове в одної. Підготувалися як могли.
Серед тих, хто боротиметься за першість, і справжні профі, і ті, хто ще вчора штурмував позиції ворога.
Недавно демобілізувався. О, зараз набираю форму, відновлююся. Це для мене своєрідна реабілітація. От, і вирішив підтримати друзів і заодно набратися емоцій, е, покращити здоров'я.
Попереду дистанція у понад чотири кілометри. Та забіг незвичний як і для аматорів, так і для профі. Доріжки під ногами не асфальт, а суцільна ароматерапія.
Мені тут дуже подобається. Тут така атмосфера. Відпочиваю просто душою.
Розім'ялися, час бігти.
Три, два, один, старт!
Бігуни стартували, а тим часом фермер Лавандової гори розказує, спортсменам буде нелегко. Адже ці поля лаванди чи не найбільші в Україні. Цього року на Закарпатті Лавандова гора розквітла майже на двадцять днів пізніше, ніж зазвичай.
Їм треба пробігти чотири кілометри, це два круги по нашому полю. два кілометри вниз, два кілометри вверх. Наша лаванда вже має сьомий рік. Сьомий, сьомий рік. Висаджено у нас тут біля триста двадцять тисяч кущиків. На сьогоднішній день десь в районі десяти гектарів.
І ось він, фінішний ривок. Анатолій долає останні метри на крилах адреналіну.
Сьогодні траса була добра. Не жарко, не холодно. Ще пива не вистачає.
І поки переможці отримують свої лавандові медалі та подарунки, скринька для донатів повниться гривнями для наших захисників.
В першу чергу ми почали організовувати ці події для популяризації Закарпаття, для розвитку туризму. Зараз, звісно, всі наші бігові події, вони носять благодійний характер і мають на мені, на меті збір коштів для Збройних сил України.
Кілометри здолали. Час фотосесії у лавандовому цвіті.
Дуже рада, що завдяки бігу я маю можливість побачити такі прекрасні місця Закарпаття.
Гарний краєвид, гори, неймовірно прекрасне Закарпаття, тому все супер.
Забіг на Лавандовій горі на Закарпатті цьогоріч провели вже вшосте. Щороку таким чином бігуни краю збирають кошти з благодійною метою. Якщо раніше кошти передавали у дитбудинки, вже третій рік їх мета – наближення перемоги України. Ну а лаванда на горі Перечинщини квітниме ще майже місяць. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».